Ну що, зараз я вам хочу детально розказати, з чого ж ми починаємо наступну ж тотальну реабілітацію нашої пацієнтки. Перше, що ми зробили, це було все проліковано, просановано, проведена гігієна, забрані періопроблеми. Далі ми зробили аксіографію, по даним якої ми далі виготовляємо тотальну роботу саму ж безпосередньо. Але ж перед тим, як робити тотальну роботу, є один важливий момент, який ми з техніком маємо визначити, це форму та розмір передніх зубів. Для цього, перед тим як виготовляти саму ж вже тотальну реабілітацію, ми робимо попередній мокап передньої ділянки зубів. У нас є фото до з тимчасовими передніми зубчиками. Це в звичайному прикусі вони знаходяться у нас. І наступне фото я вам покажу з майбутньою посмішкою. На даному фото ви бачите вже змодельовані передні зуби по тим моментам, які хотіла би наша пацієнтка. Це є попередній мокап, тобто та форма, яку ми будемо пробувати, як вона буде, чи вона її влаштовувати чи ні. За допомогою чого? Ми маємо роздрукований воксап. На даній моделі передні зуби пацієнтки вже змінені по тій формі, що ми погодили з пацієнткою та техніком. Ми віджимаємо форму силіконовим ключем, далі заливаємо рідку пластмасу і відіжмемо це все в ротовій порожнині. Оцінимо форму, естетику пацієнтці, розмір даних зубів. Якщо їй все сподобається, далі ми запускаємо тотальну реабілітацію. Тому слідкуйте за нами.